Четвертий рік у Кривому Розі працює дитяча акторська школа «Студія Крила». На сьогодні в ній навчаються більше двадцяти учнів від шести до сімнадцяти років. Разом з педагогами, представниками Криворізького театру ляльок вони вивчають акторську майстерність, працюють над сценічною мовою, вдосконалюють вокальні та хореографічні навички.
Я перший раз з дітьми працюю, але в принципі, ви знаєте, що з дітьми, що з акторами працюється майже одинаково. Головне, щоб доносити задачі чітко і таке інше. І, звичайно, щоб діти були, ну, увлікалися, так сказати, ідеєю і запалювалися від того, щоб було їм цікаво. Головне, щоб дітям було цікаво працювати.
Учасники студії активно виступають в міських конкурсах і фестивалях, працюють над новими постановками. Одну з них, власну інтерпретацію романтичної балади Тараса Шевченка «Утоплена», діти підготували до двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря.
Було досить таки складно, бо це дуже така важлива і велика вистава, мабуть, найбільша з тих, що ми робили. І тому ми детально намагались відпрацювати кожен образ, намагались передати ту атмосферу, яку передавав Тарас Григорович Шевченко у своїй «Утопленій».
Часу зайняло досить багато. Ми працювали, починаючи з вересня. Мені здається, що все вийшло. Ми сподіваємося, що нашим глядачам сподобається. І це дуже важливо, тому що творчість Великого Кобзаря зараз дуже актуальна, особливо в ці нелегкі дні.
В найближчих планах студійців робота над одним із творів Павла Глазового.